Усім привіт! Я Поціновувачка. На цьому каналі я розглядаю найкращі і не дуже комікси Азії. Попередження. У відео можуть бути присутні спойлери. Я не несу за них відповідальності. Чи мріяли ви коли-небудь стати котиком? Уявіть, ви живете розміреним життям, не треба прокидатись рано вранці, спішити на навчання, роботу, переживати щоденний стрес від сучасного життя. Цілий день ви можете ніжитись на сонечку, ловити набридливу мушку вдома, скидувати горщики з підвіконня, гризти рослини. А ваш особистий раб насипає вам найкращий корм і дарує найкращі іграшки. Чи це не щастя? Коли я дивлюсь на свого котика, я мрію хоча б один день побути ним та відчути повне умиротворення і дзен. І хоч для мене ця мрія нездійсненна, та наш головний герой зміг її втілити. Сьогодні я розповім вам про мангу «Як дідо став котом» авторства Яджима Кенджі. Це історія про звичайного офісного працівника передпенсійного віку, якого збиває машина, після чого він перероджується у миле та пухнасте кошеня. Спочатку наш дідо опиняється на вулиці. Він відчуває розпач, занепокоєння, адже тепер йому доведеться виживати, як звичайному дикому котику. Можливо, навіть доведеться їсти справжніх щурів. Та, на щастя, на його шляху трапляється колишній керівник та тепер за сумісництвом його хазяїн, який буде плекати і обожнювати нашого головного героя. Колись суворий та серйозний президент компанії розкривається перед котиком зовсім по-іншому. Він щиро і по-дитячому реагує на домашнього улюбленця, не соромиться показувати всю любов і обожнювання. Пробачте, але хто не робив такого зі своїм котом? Це тупо я. Особливого шарму цим фреймам додає те, що паралельно з реакцією кота ми завжди бачимо реакцію самого діда. Змішане відчуття сміху, розчулення та крінжа робить цю мангу по-справжньому захопливою та цікавою. Спочатку дідокіт не знаходить собі місця. Він звик цілодобово працювати, бути постійно в режимі нон-стоп. Це типовий японець, який світу не бачить за паперами. Але в певний момент він розуміє, що ось саме те щастя, яке він шукав, та те, заради чого варто жити. Він починає по-справжньому насолоджуватись життям, відчувати істинне розслаблення.
У той же час, будучи донестями захопленим своїм домашнім улюбленцем, керівник купує камеру, щоб спостерігати за ним і на роботі. Та наш котик мало не палиться перед хазяїном, що він не проста домашня тваринка, і вирішує цю проблему дуже по-простому, я б навіть сказала по-котячому. А поки хазяїн на роботі постійно говорить про якогось пунчана, до речі, таке ім'я дали нашому головному герою, один зі співробітників починає підозрювати, що у керівника з'явилась коханка або коханець із Таїланда, хто його знає. Загалом манга не має якогось серйозного сюжету. Вона складається з досить коротких глав, які містять іноді смішні моменти, іноді дуже незручні і крінжові, які межують з чимось божевільним. Хоча, якщо ви власник кота, то зможете злегка упізнати себе у цих ситуаціях. Основний акцент у главах на взаємодії цих двох – президенті компанії та його колишньому працівнику і за сумісництвом котику. Хоча часом у манзі також з'являються й інші персонажі – співробітники з роботи, а також інші тваринки. Наприклад, котик по сусідству Тепочан, з яким наш головний герой намагається подружитись. Або песик Шиба Іну на ім'я Сукекійо Кун, улюбленець племінника президента. До речі, Сукекійо Кун теж виявляється у минулому людиною і навіть давнім знайомим Пунчана. Цей твір смішний, милий та ненапряжний. Він не має якогось навантаження і дуже розслабляє. Тому якщо хочете почитати щось несерйозне, трохи помріяти, піймати смішинку та відпочити, ця манга саме для вас. В українському перекладі поки що тільки 5 глав, але дуже сподіваюся, що перекладачі чи перекладач зможуть продовжити працювати над нею. У перекладі англійською уже більше 500 глав, тому ви можете прочитати мангу іноземною мовою. Текст не складний і проблем з розумінням у вас точно не буде, навіть з посередньою англійською. Тож, на цьому я завершую своє перше відео. Воно вийшло досить коротким, але це моя перша проба, тому буду рада вашій вподобайці та підписці. Дякую за перегляд і цьомки-бомки! До речі, цікавий факт. Президент завів інстаграм для нашого Пунчана, і цей інстаграм є в реальності, тому ви можете знайти його самостійно та спостерігати за нашим головним героєм.